По суті, це зараз, да, люди йдуть не тільки на послугу, не тільки за послугою, да, ті самі речі ми купуємо, от взяти українські бренди. По суті, наш український бренд, там взяти якісь там відомі назви, там Чер 17 і так далі, One by One, там по якості вони такі самі, до прикладу, як Zara, Bershka.
Мгм.
Але тут в нас, да, в нашого цього українського бренду, ми там бачимо власницю, ми бачимо їхню історію створення, ми бачимо їхній там підход, ми бачимо душу, да, того бренду, і ми йдемо за тою от емоцією, за тою, як ми йдемо до людини, ми йдемо купити до тої от конкретної людини, яка там створила оцей бренд. Точно так само з послугами, от ми б'юті-майстри, там, чи ми послугу свою продаємо, чи ми навчання продаємо, ми маємо показувати себе як особистість, бо люди йдуть до людей.